У Луцьку вшанували пам'ять загиблих у полоні. Постановою Верховної Ради від 22 липня 2025 року номер 4558 Україна встановила 28 липня днем вшанування пам'яті захисників та захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Тож сьогодні керівники області та міста поклали квіти до фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». На Волині затримали агента білоруського КДБ, який шпигував за українськими військами. 24-річний місцевий безробітний шукав легкі заробітки на телеграм-каналах і вийшов на зв'язок з КДБ.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани спецслужб Білорусі отримати агентурні дані про оборону північного кордону України. За результатами дій на випередження на Волині затримано агента білоруського КДБ, який шпигував за українськими військами. Як встановило розслідування, фігурантом виявився 24-річний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України. Також на замовлення КДБ фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Щоб зібрати розвіддані, агент обходив місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди Сил оборони та позначав їхні геолокації на Google-картах. Співробітники СБУ завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Його особу вже встановлено контррозвідкою СБУ. У ході спецоперації було додатково убезпечено пункти базування та логістичні маршрути українських захисників. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На луцький дитмайданчик кинули гранату. Це сталося на вулиці Захисників України. Люди почули гучний звук, схожий на вибух. За кілька хвилин на місце приїхало кілька екіпажів поліції. Вони, зокрема, опитували людей. Знаємо, що постраждалих не було, бо за кілька хвилин до цього почалась злива і діти побігли ховатися. Як повідомили згодом в поліції, граната була не бойовою, а призначена для гри у страйкбол. Жбурнув її 28-річний лучанин. Його притягнуть до відповідальності. Перекинулась машина з дітьми. Ця аварія сталася на автодорозі Маневичі-Луцьк. 32-річний водій Рено злетів у кювет і перекинувся. Постраждали неповнолітні пасажири – 9-річний хлопчик та 4-річна дівчинка. Їм надали необхідну медичну допомогу. Аварія з постраждалою сталася в Любомлі. 27-річна водійка «Пежо» на пішохідному переході наїхала на 65-річну місцеву мешканку. Жінку з травмами забрали в лікарню. Водійка, повідомили в поліції, за кермом була тверезою. В обставинах аварії ще розбираються. Ще одна аварія з постраждалим сталася в Нововолинську. Там 43-річний керманич «Нісан» збив велосипедиста, 13-річного хлопця. Підлітка доставили в лікарню для надання медичної допомоги. Машина в розшуку, а водій п'яний. Серед ночі на Камінь-Каширщині патрульні зупинили автомобіль марки ВАЗ. Від водія тхнуло спиртним, тож його перевірили на драгері. Випив він на 3,92 проміле. Це в десятки разів вище норми. Та це ще не все. Машина була в розшуку. Її доставили на штрафмайданчик. У Луцькому районі п'яний чоловік викрав мікроавтобус і влаштував перегони з поліцією. Чужу машину марки «Volkswagen» він взяв вночі 25 липня з подвір'я в Жидичині. Власник одразу звернувся до поліції. Авто помітили в Луцьку. Водій почав тікати, створюючи аварійні ситуації. Врешті кинув бус і втікав пішки. Не допомогло. Його затримали. Крадієм виявився житель Кульчина, йому 32 роки. У Луцьку на Грушевського зіткнулися легковики. Момент аварії зафіксували камери. Водій «Hyundai», виїжджаючи з прилеглої території, не пропустив «Сіат». Обидві автівки пошкоджено. На місці працювали поліцейські. Волинянка здала дільничим сільську точку з самогоном. Офіцери вилили на землю 37 літрів. Було це на Камінь-Каширщині. За адресою, яку вказала жінка, дільничі пішли з перевіркою. Знайшли 37 літрів домашнього самогону. Власники сказали, що то не на продаж, п'ють самі. На них виписали штраф і лишили без самогону.
На Волині згорів дерев'яний житловий будинок. Пожежа сталася вранці 23 липня у селі Тишковичі Нововолинської громади. Вогонь виник у кухні та швидко охопив дах і суміжні кімнати. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. У Луцьку 28-річний чоловік застряг у болоті. Це сталося опівночі 23 липня поблизу бульвару Івана Газюка. Чоловік опинився в густих заростях і кликав на допомогу. Рятувальники дісталися до нього і витягнули на суху тверду поверхню. На Волині негода повалила дерева. Поблизу села Сокиричі дерево впало на проїжджу частину та повністю перекрило рух. Біля села Скубелка та в місті Берестечко також впали дерева, перекривши рух. Рятувальники прибрали перешкоди. Пасажира з револьєром зняли з автобуса, що їхав у Польщу. Було це в Ягодині. Чоловік із Кіровоградської області, йому 44 роки. На його багаж почав гарчати пес прикордонників. В сумці знайшли револьєр і 114 патронів. У волинянки шахраї забрали понад 20 тисяч гривень. Ошукали мешканку села Черче. З бідою вона пішла в поліцію. Як виявилось, жінка купилась на оголошення про заробіток легких грошей. Працювала недовго, бо з її картки швидко зникло 20 тисяч 111 гривень. А за 2 дні до цього жінка із села Ветли купилась на повідомлення від куми та просила перерахувати 4 тисячі. Як виявилось, повідомлення писала не кума, а шахраї, які зламали її акаунт. На Волині зникла 72-річна жінка. 17 липня близько 11:00 з дому в селі Городище пішла і не повернулась Вегера Галина Степанівна, 1953 року народження. Прикмати: худорлява, зріст 160-165 см, темне коротке волосся, можливо, із сивиною. Була у туніці з кольоровим принтом, чорних штанах і білих кросівках. Особливості – шрами на голові та животі, набряк правої стопи. Якщо маєте будь-яку інформацію, телефонуйте в поліцію. На Волині був обласний ветеранський риболовний турнір. На березі мальовничої водойми в Березовичах зібрались 32 учасники бойових дій, які сформували 16 команд із громад Волині. Цей захід не лише про змагання, а й про підтримку, відновлення та єдність. Перемогла команда «Локачинська риболовля». Друге місце – перші на суші із Затурцівської громади. Третє місце – «Срібна щука», Оваднівська ТГ. Турнір відвідали начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та його заступник Тарас Шкітер, підкресливши важливість ветеранської політики, що реалізується на Волині, фізичне та психологічне відновлення, інтеграція в громади і життя.
У Луцьку з 11 серпня відновлять роботу дитсадки. З цього дня запрацюють усі дошкільні заклади, а чергові підуть на короткі канікули. А вже з 1 вересня й чергові садки запрацюють у повному режимі. Тож наприкінці місяця всі діти знову підуть у свої групи. Ковельчанка Вікторія Смаль здала НМТ на 600 балів. За це міськрада дала їй сертифікат на 15 тисяч гривень. Вікторія склала іспит на максимум із трьох предметів – української мови, математики та історії України. А ще отримала 194 бали з фізики. Дівчина, до слова, неодноразова переможниця всеукраїнських олімпіад і стипендіатка президента України. Планує вступити до Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського за напрямом кібербезпека та захист інформації.